Розіп'ятий хлопчик в трусиках, російські немовлята на сніданок, вбивства снігурів і смерть котам. Зрозуміли, так? Усі ми чули ці видатні фейки кремлівської пропаганди. Посміялися. І з кожним днем таланти путіністів тільки яскравішають. Лише з початку повномасштабного вторгнення «Детектор медіа» зафіксував понад дві з половиною тисячі кремлівських фейків та вісімсот маніпуляцій. І якщо ви думаєте, що викрити їхні побрехеньки дуже легко, то, на жаль, після років практики свої вміння вони відточили. Як не попастися на гачок московської пропаганди, розкажемо просто зараз. Це лише один із очевидних для нас прикладів російської брехні. Лише уявіть, в їхніх пабліках з'явилася новина про те, що в Україні військових з інвалідністю і навіть протезами нібито готують воювати в рукопашну на передову. І це, мовляв, через те, що більше немає кого відправляти. Як вам заміточка? Вражає. Особливо, якщо вірити. Так вони ще й фото для правдоподібності додали. Де його взяли? Отож. Це скриншот із відео справді нашого ветерана, який під час боїв втратив ногу. Він опублікував фрагмент свого заняття із адаптивного рукопашного бою, мета якого – фізичне, психологічне та соціальне відновлення ветеранів. І аж ніяк не підготовка до відправки на Курський напрямок, як пишуть пропагандисти. Хто в таке вірить, запитаєте ви? У кожної брехні є своя аудиторія. Як мінімум російська, яка усе схаває.
Вони роблять це системно протягом вже більш ніж двохсот років, насправді. Є задокументовані, зафіксовані факти ще з тисяча вісімсот шістнадцятого року. Зараз ми бачимо, що на державному рівні вони виділили, наприклад, на дві тисячі двадцять п'ятий рік рекордну суму за всю історію існування сучасної Російської Федерації. Вона наближається до двох мільярдів доларів на пропаганду і дезінформацію.
Що ж, брехня за поребриком понад усе. А ця перла як вам? Отож, нібито на Волині школярів, які не розмовляють українською, відправляють до психіатра. Таку шокуючу новину виплюнули російські джерела, які ще й називають себе, увага, найбільш достовірними. Так от, ці генії додали до публікації фото особової справи, як вони кажуть, хлопчика із Луцької гімназії. Із приміткою, цитую, «Не навчається державній мові, потрібна консультація психіатра, рекомендується домашнє навчання». Скандальна заява, чи не так? Однак Гвара Медіа виявили, що титульна сторінка документу не відповідає нормам Міністерства освіти і науки України.
А потім ще й у розмові з директором школи з'ясували, що такої дитини у їхньому закладі навіть і немає. І фотографії учнів на особові справи вони не клеять. Що вже говорити про направлення до психіатра. А от для чого такий вкид в українське суспільство?
Головна, найбільша, найважливіша мета – це розділити, розколоти українське суспільство для того, щоб воно було нездатне здійснювати спротив військовій агресії Російської Федерації. Тобто це і буде перемога Російської Федерації. Це те, до чого вони прагнуть, це їх цілі.
І всі ми бачили такі повідомлення і часто вірили. Спочатку джерелом був кум, сват і брат, а тепер замахнулися на ГУР. Нещодавно мережею ширилися панічні повідомлення про те, що головне управління розвідки із радіоперехоплень начебто з'ясувало, що росіяни от-от влаштують нам масований ракетний удар із усього, що тільки мають. Цей вкид був навіть у чатах військових. А якого переполоху серед українців він наробив, суспільство явно наелектризувалося. ГУР довелося нас заспокоювати. Розвідка повідомила, що це звичайний фейк. А для чого його запустили? Щоб ми панікували.
Коли людина емоційно не розбалансована, емоційно нестабільна, звісно, вона себе гірше контролює, стає набагато важче аналізувати, де правда, де брехня, набагато важче тримати себе в руках. Це як земля, яку скопали і полили водичкою, і сіють туди це зерно дезінформаційне, пропагандистське. І йому у атмосфері паніки і страху, і емоційного дисбалансу набагато легше прорости, ніж в атмосфері критичного мислення, аналізу.
А ще кремлівські ляльки створюють фейки для вух наших партнерів західних країн, аби підірвати довіру до України. Так от, аби російської брехні у мережі було менше, ми маємо вміти її перше виявляти, друге знищувати.
Якщо ми на щось дуже бурхливо емоційно реагуємо, треба одразу себе зупиняти, почати задавати собі запитання, які джерела цього повідомлення, хто прислав. Друге, перевіряти факти, намагатися проаналізувати. І треба розуміти, кому це вигідно. Інформацію збирати з багатьох джерел.
Спеціаліст пояснює, попри емоції, варто уважно подивитися на повідомлення. Часто в них трапляються росіянізми та помилки, які зовсім не притаманні українцям. Тому що росіяни їх пропускають через звичайний перекладач і з'являються умовні пекельні борошна. Та часто ці новини приходять і російською. Тоді варто пам'ятати головне: якщо інформація шалено емоційна та лякаюча, слід придивитися до неї уважніше, перш ніж передавати друзям чи нести паніку далі.
А от коли ми зрозуміли, що перед нами російський фейк, що робити, аби його знищити?
Скажи про цю проблему своїм підписникам, напиши, що люденьки дорогенькі, це брехня, тому що один, два, три, чотири. Не ведіться, не поширюйте. Можна жалітися, звісно, на, на публікації і закликати своїх друзів жалітися. Це в тому числі, як що стосується, там, наприклад, інфлюенсерів чи блогерів.
Експерт запевняє, малих кроків у протидії дезінформації не буває. Якщо ви навчилися розпізнавати російські фейки, розкажіть про це близьким і тримайте голову холодною. Не поширюйте кремлівську пропаганду. Адже лише ми вирішуємо, який контент споживати. Тож будьте обачні, довіряйте лише офіційним та перевіреним джерелам.